Словаччина – дружня до України сусідня держава, яка першою передала нам літаки, яка першою передала нам системи ППО С-300. І от уряд, який ухвалював всі ці рішення, уряд Едуарда Хегера, зараз несподівано пішов у відставку. Пішов у відставку незадовго до позачергових виборів в Україні. І це означає, що політична сила, яка була, яку принаймні вважали найбільш проукраїнською, втрачає шанси. Чи не втрачає? Зараз спробуємо розібратися, що це означає для України, чи не втратили ми Словаччину і чи не отримаємо ми на її місці іще одну Угорщину. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди», поговоримо про Словаччину.
Що ж, Юра, давай почнемо з основного. Що відбулося? Чому уряд іде у відставку от тоді, коли до виборів лишається скільки місяців? 3?
Ну, десь 4. Воно у вересні, у кінці вересня, тому 4 місяці. Якщо от коротко резюмувати, це погано, але це єдиний шанс уникнути жахливого. От це так коротко.
Для словацького уряду?
І для України теж. Жахливе – це реванш Роберта Фіцо, колишнього прем'єра, лідера партії СМЕР-СД, яка зараз є лідером симпатій словаків. І Фіцо, як ти знаєш, він був прем'єром більш чи менш проукраїнським, але зараз в опозиції він стає другим Орбаном, він погрожує заблокувати допомогу Україні, каже про мир, про компроміси і так далі. Тобто такий другий Орбан. І перемога Фіцо – це буде трагедія як для Словаччини, так і для України.
Але ж очевидно, що уряд пішов у відставку не через те, що опозиція зростає у рейтингах. Є якась інша причина?
Перш за все, що уряд не впорався. І тепер все вже стало очевидним, що цей уряд, він дуже добрий для України. Ми будемо пам'ятати прем'єра Едуарда Гегера добрим словом, тому що він дійсно був і залишається, сподіваюсь, другом України. Це той уряд, який передав нам винищувачі нарешті. Там багато наших друзів і серед міністрів, і так далі. Але, тим не менш, для словаків це не дуже вдалий уряд, тому що він не зумів зупинити інфляцію, багато проблем. В уряді було кілька вакантних посад. Сам Хегер, от показовий момент, він був прем'єром, одночасно міністром фінансів і одночасно міністром, як думаєш, чого? Охорони здоров'я.
<laughs>
Тому що не було міністрів, просто не могли призначити. Після цього нещодавно стався гучний скандал. Журналісти відкопали, що міністр сільського господарства для своєї родинної кампанії отримує державні субвенції. Тобто це, в принципі, конфлікт інтересів. Після цього міністр сказав, що він не буде відмовлятися від субвенцій, він краще подасть у відставку. І це був дуже потужним ударом. Хегер, очевидно, не впорався, він почав критикувати всіх і вся. І після цього найближча людина до прем'єра, це міністр закордонних справ Ростислав Качур, та той самий, який Орбана послав, наша людина, Він ніколи не був партійним, але заради Хегера він вступив в його нову партію «Демократи» і вважався, ну, мабуть, правою рукою прем'єра.
Тобто теж наша людина.
Після цього сказав, що це жахлива поведінка, що це величезна помилка і дурість з боку прем'єра. Тобто перший міністр, в Фейсбуці написав, і через кілька годин повідомив, що він подає президенту заяву про звільнення.
Цитата. Ну і тобто, по суті, прем'єрові теж не лишалося нічого, окрім як, принаймні, якимось чином розрубати цю кризу.
Да, прем'єр, як повідомляють словацькі ЗМІ, прибув до Чапутової, президента, із двома пропозиціями. Він пропонував або призначити нових міністрів, 4 нових міністри, щоб розблокувати роботу уряду. Другий компромісний варіант від Хегера було, що він подає відставку, але уряд залишається, ну, надаються нові міністри, призначається хтось новий прем'єр, але в оцей уряд він залишається.
Причому міністрів він пропонував, щоб призначила президентка. Сам він кандидатури не давав.
Так, тут ситуація в тому, що уряд зараз технічний. Наприкінці минулого року уряд зазнав вотум недовіри з боку парламенту. Після цього фактично його призначає президент. Чапутова могла призначити власний уряд, тобто уряд технічних експертів, кого завгодно, але сказала, що спочатку вона дає перевагу збереженню нинішнього уряду, але якщо він не впорається, вона готова призначити технічний, що і сталося. Чапутова відмовилася від обох пропозицій, після цього Хегеру не залишилося нічого іншого, як подати у відставку.
Зараз, в будь-якому разі, президентка має сформувати новий уряд, тому що до виборів 4 місяці держави хтось має керувати.
Тож на цьому уряді лежить дуже велика відповідальність. Вони мають довести, що уряд, ця команда політична, яка прийшла на зміну Фіцо після виборів 2020 року, вона краще, вона дійсно здатна впоратися з ситуацією і якось зупинити реванш Фіцо.
Юра, я поставлю, мабуть, дуже важливе запитання, яке, я впевнений, також поставили би наші глядачі. Я, до речі, нагадаю, лайкніть це відео, підпишіться на наш канал і коментуйте, ставте у питаннях, у коментарях те, що ви хочете дізнатися про Словаччину. Ми ще будемо повертатися до цієї теми. Так от зараз буде призначений якийсь тимчасовий уряд, який буде працювати навіть більше, ніж 4 місяці, тому що 4 місяці до виборів, а потім там коаліціада.
Да. Ну да, ще коаліція, так.
Це може затягнутися надовго.
Ну,
А цей уряд, який вже, я так розумію, приблизно сформований, він буде проукраїнським.
так. Всі мої знайомі, в тому числі близькі до уряду і до влади Словаччини, звертають увагу на одну ремарку президента Чапутової, яку вона сказала в Києві. Я нагадаю, що 28 квітня вона разом із чеським президентом Петром Павлом була в Києві.
І там на прес-конференції словацька журналістка запитала її, чи можлива зміна позиції Словаччини щодо України після парламентських виборів. І це, ну, дійсно проблема, тому що, я ж казав, Фіцо може повністю змінити курс. І вона визнала, що да, є така загроза, але одночасно сказала, що до виборів ніякої зміни політики щодо України не буде. Це важливо чому? Всі запевняють, що на момент приїзду в Київ Чапутова вже прийняла рішення про відставку уряду Хегера і вже фактично почала формувати новий уряд, запрошувати. Уряд оголосять 15 травня, як кажуть, що фактично всі кандидатури вже є. Питання в тому, що деякі мають із попередніми робочими місцями якось закриті контракти. Тобто незабаром буде призначено, і всі мене запевняють тому, що по важливим для України кандидатурах, це і глава МЗС, і глава Міноборони, ніяких неприємних для нас сюрпризів не буде.
А хто взагалі очолить цей уряд? От, ну, особи важливі, тобто люди ухвалюють рішення. От прем'єр – це хто?
Дивись, кандидат Людовіт Одор, перш за все, це угорець. Для Словаччини це певна така новизна, тому що ніколи не було етнічного угорця на чолі уряду. Тим більше, Угорщина має проблеми зі всіма країнами, де є велика угорська діаспора, Словаччина в тому числі, да, проблеми не такі значні, як з Україною, але тим не менше, час від часу вони вистрілюють, і є певне побоювання перед угорцями, і це теж такий цікавий крок, але головне, звичайно, не в цьому. Його призначили не тому, що він угорець, тим більше, що він абсолютно не проорбанівський.
Це, до речі, важливий момент. Тобто для України те, що прем'єром стане угорець, якось звучить стрьомно.
Ну, от ти знаєш, давай так, є і хороші угорці, це не росіяни.
Абсолютно.
От, головне, що про нього чули, це наш Драгі. Тобто його постійно словаки порівнюють із Маріо Драгі, прем'єром Італії.
Маріо Драгі.
Драгі, якщо ти пам'ятаєш, він такий відомий банкір, який був головою Європейського центрбанку. Одор був заступником голови Національного банку Словаччини, до того був там і радником, і професором економіки, і так далі. Тобто він дуже гарний фінансист. І вважається, що він досить потужна людина, яка здатна формувати команду і працювати з цією командою. Тобто це досить такий хороший сигнал. Принаймні про нього нічого поганого мені почути не довелося.
Я тут можу лише додати, якщо вже порівнюємо із Маріо Драгі, то Маріо Драгі був насправді тим, хто, я б сказав, зіграв ключову роль у тому, що Україна отримала статус кандидата у члени ЄС. Тобто, ну, непоганий варіант мати такого. А далі, міністр закордонних справ – це хто?
Дивись, поки жодне ім'я члена уряду не оголошується офіційно, вони будуть названі 15 травня.
Можливі певні зміни, але от мої знайомі словаки, ті, хто до цього дотичний, кажуть, що навіть якщо когось там змінять, будь-як, це будуть проукраїнські експерти, проукраїнські міністри. Єдиний, хто от кандидатура, де щось є, якісь згадки у ЗМІ, це якраз голова МЗС Мирослав Влаховський, це радник чинного міністра, який пішов у відставку, тобто зміни курсу точно не буде.
Ну що ж, давай перейдемо до того, як нам уникнути проблем. Ти згадав про те, що дуже великою загрозою є можливість обрання новим прем'єром після виборів Роберта Фіцо, політика, який зараз не надто приховує свою проросійську орієнтацію.
Так.
Все-таки, він стане прем'єром? Він перемагає вибори? Чи це не гарантовано?
50-50. Ну от так скажу, 50-50, ризики дуже високі.
Як можна цьому запобігти?
Очевидно, що показати ефективність роботи. Дивись, Фіцо був фактично главою уряду, ну навіть після того відставки він контролював уряд до 2020 року. На виборах 2020 року словаки показали, що вони не хочуть Фіцо. Вони хочуть нормальну владу, не хочуть ці корупційні скандали, зв'язки з мафією і так далі. Вони хочуть нормальну владу. Але, на жаль, так сталося, що прем'єром став Матович, потім Гегер, який не зміг якось сепаруватися від Матовича, і вони не отримали того, чого вони хотіли. І оце показує, що є розчарування в цих змінах. Словаки хотіли зміни, хотіли нормальну владу і розчаровані в тому.
Тобто тепер вони готові стара, добра корупція, зв'язки з мафією.
Ні, очевидно, що просто багато хто не піде на вибори, і це дає шанс.
Ну.
Ми ж знаємо, що словаки дуже проросійські, ну, на жаль. Тобто у Фіцо є певне ядро. І якщо буде розчарування у діючій владі, це дає Фіцо якраз цей шанс, буде низька явка. Ті люди, які були категорично проти Фіцо, просто не прийдуть, і Фіцо виграє. Це його шанс, і він досить вагомий. Потрібно показати, що є уряд, і уряд все ж таки готовий працювати, і готовий якось діяти і слухати людей, і він дійсно, той вибор не був аж помилкою. Це головне, що мають показати технічний уряд. Технічний уряд сам по собі є непоганим. Він є урядом однодумців, тобто фактично його підбирає президент на свою відповідальність. Фактично там я не думаю, що будуть якісь чвари всередині уряду. Інше питання – відношення уряду до партій з парламентом. Тобто Чапутова ще й тиждень буде проводити консультації із партіями. Все ж таки цей уряд має мати хоч якусь підтримку, але тим не менш уряд буде роботоздатний, уряд буде єдиним, і в нього є шанс показати словакам, що альтернатива Фіцу дійсно існує.
До речі, от давайте перевіримо, якщо вам цікаво розібратися, чому словаки проросійські, лишайте запит про це у коментарях. Якщо таких запитів буде багато, ми, я думаю, запишемо ще відео про це.
Легко.
А давай все-таки для того, щоб поставити крапку у цій історії, ну, Якщо можеш ще одним реченням сказати затравочку, чому вони проросійські, можеш так от і сформулювати?
Ти знаєш, це таке із історії ідеалістичне сприйняття Росії. От в багатьох слав'янських країнах, західнослав'янських, є ідеалістичне сприйняття Росії. От це країна, яка десь вона здатна нас захистити. Словаки кажуть від угорців, чехи скажуть від німців, а південні слов'яни від турків.
Ну, але це була затравка, є значно детальніше пояснення, яке ви обов'язково почуєте, якщо дійсно це цікаво.
Угу.
А давай перед завершенням все-таки, або на завершення пояснимо, або самі розберемося. Хто є друзі України у Словаччині? На кого ми можемо розраховувати? Партія Хегера, ну, я так розумію, вона...
Очевидно, що вона тепер втрачає шанси пройти в парламент.
Ну, або вони стають, ну, дуже невисокими.
Або, да. Напевно, тепер все залежить від партії «Прогресивна Словаччина». Це партія, членом якої була колись Зузана Чапутова. Ну, вона як президент не має бути членом партії, але, звичайно, що вона пов'язана з...
Тобто, нинішня президентка.
Так, нинішня президентка. Це партія така ліволіберальна, ну, така, ну, прогресивна, да. Вони не є членами нинішнього парламенту, причому суто через свій ідіотизм, вибачте. Тобто на попередніх виборах ніхто не сумнівався, що вони проходять. І вони пішли у блоком з іншою маленькою партією. Хоча могли цього не робити, але вони були впевнені, що в них положення настільки стабільне, що їм це не загрожує. Просто для блоків трохи вищий прохідний бар'єр. І перед самими виборами вони трошки просіли, і вони буквально не набрали якусь мінімальну соту долю відсотків для того, щоб пройти через бар'єр для блоків. Якщо б вони пішли б як партія, вони б проходили б без проблем і були б в уряді, і це б повністю змінило б конфігурацію уряду, там не було б такої залежності від Матовича, від інших популістів, на кшталт Бориса Коллара, спікера парламенту та лідера партії «Ми родина».
І були б в уряді швидше за все.
Тобто була б більш притомна влада. Ну, що маємо, що маємо.
Але як є, да. Отже, прогресивна Словаччина, можливо, партія Гегера, можливо, якісь дрібні партії.
Зараз, дивись, повертаються до влади ті партії, які правильні, але, ну, деякий час були поза парламентом, і за них просто згадали. Наприклад, християнські демократи. Тобто вони мають зараз непогані шанси пройти. Зараз є інші проекти. Наприклад, хоче повернутися в політику екс-прем'єр Дзурінда. Ну, щоправда, там без особливих поки шансів, але може вистрелить.
Ну, словом, зараз Словаччина стає центром, де політичне життя просто вирує і бурлить.
Так,
Що ж, а ми будемо за цим слідкувати. І ви точно дізнаєтеся все найцікавіше про те, що відбувається у цій державі, яка насправді дуже важлива для України. Згадаймо про літаки, про ППО і про дещо.
і про Зюзани.
Про Зюзанни це не тільки Зузана Чапутова, яка президентка, а й артилерійські системи на назву Зюзанна, які Словаччина також надає Україні. Отже, слідкуємо за нашими друзями, лишаємося з каналом «Європейська правда».